Вітаю всіх, мене звуть Роберто Моралес, і будемо говорити про Лігу чемпіонів, тому що напередодні матчів збірних це найцікавіше. Як найцікавіше взагалі, тим паче дербі мадріленів. Останні роки воно дещо загострилось, я маю на увазі, звичайно ж, атмосферу на трибунах. І стадіон Метрополітано, домівка для Атлетіко, це та арена, де більш гаряча публіка, ніж на такому класичному, канонічному, дещо камерному Бернабеу. В першому поєдинку Атлетіко міг би, я вважаю, і перемогти, якщо б зіграв суттєво краще, і він це може робити. Проблеми Реала, вони залишаються зі складом, це очевидно, тим паче той же Рюдігер грає з ушкодженням, у Камавінги постійні проблеми, це ті, хто грають, але начебто і е, травмовані. Також дуже поганий перший матч провели Кіліан Мбаппе, як це не дивно, на тлі його загальних успіхів, та Віні Жуніор. Незважаючи на це, Реал переміг, і то є великим плюсом для підопічних Карло Анчелотті. Взагалі це додало настрою, тому що потім і в чемпіонаті, вже після того, як провалилися в матчі з Бетісом, Райо обіграли. Не дуже круто, хоча з суперголами тих же Мбаппе і Вінісіуса, але обіграли. Атлетіко ж, навпаки, виклався достатньо в протистоянні з Реалом і потім програв інше майже мадридське дербі, поступився Гетафе. І поступився, якщо за сценарієм хтось може подумати, що це десь завершення поєдинку так підвело, вилучення, насправді ні, Гетафе працював і серйозно працював на свою перемогу. Це не скасовує того, що дуже сильне Атлетіко з хорошим атакувальним потенціалом. І це Атлетіко десь мені подобається, подобається все більше і більше. Але в конкретному поєдинку надто багато, я думаю, буде залежати не від Хуліана Альвареса, не від Алекса Сьорлота, а від Антуана Грізмана. Формально нападник, але насправді людина-оркестр, яка діє по всій і ширині, і глибині поля, і від нього залежить не те, що багато, все натхнення чи його відсутність, а вони знадобляться в матчі проти Реалу. Отож, я вважаю, що Реал е, втримає свою перевагу е, в цьому поєдинку, але я думаю, що там буде чимало нервів цього разу, і тому пенальті або вилучення в матчі вважаю дуже-дуже непоганою ставкою на такий поєдинок. Ну, голи теж чекаємо, але я б не ризикнув ставити на їх надто велику кількість. Тут сценарій може розгорнутися в будь-який бік. Також нагадаю, що у нас триває конкурс в рамках Ліги чемпіонів. Беріть участь і взагалі підписуйтесь на канал і якось реагуйте. З вами був Роберто Моралес.